Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Underground Blossom. Погнали! Що ж в нас буде далі? Так, давайте ну ще раз з дівчинкою. Все, вона зі нами не хоче більше прощатися, все, вже один раз попрощалася, ти все, іди. Сумно так, фотографії. Я не знаю, мені варто запам'ятовувати всіх цих дітей, які з нею будуть вчитися, чи ні? Я думаю, не варто. Добренько, заходимо сюди до старого діда.
Ticket, please.
Тримай квиточок. Давай. Окей.
Get in, please.
Заходьте, будь ласка. Тебе нічого немає? Ну, добре. Все. Все, пока. Я їду. Все, бувай. До зустрічі. Сумно. Коли їхати кудись доводиться, це завжди сумно. Але якщо ти від когось їдеш, то це сумно. Але якщо ти їдеш кудись на зустріч своєму якомусь майбутньому, то це не сумно, а навпаки. Станція Пташиний міст. Опа, вже не період життя. Вже пташиний міст. Цікаво, що означає пташиний міст? О, вона тут вже майже того віку. Вона тут вперше з папугою зустрілася, чи що? Привіт. Ти малюєш свою маму? Папуга. Все. Тобі треба, мабуть, треба чим?
I have to finish my sketch.
Я маю закінчити ескіз.
I have to finish my sketch.
Я маю закінчити ескіз. Добре. Так, відкриємо. Олівець, стирачка є. Все, зараз дамо їй, щоб вона закінчувала ескіз. Можна підколупнути? Ні. Розрізати? Ні. Це чимось, значить, треба підважити іншим. Театр на Іржавому озері представляє. Окей. Так, одна паличка, дві палички, три палички. Я отак це можу запам'ятати. Ти що там зіграєш мені? Одна паличка, дві палички, три палички. Одна паличка, дві палички, три палички. Ой.
О, риба! Нічого собі риба застрягла в тромбоні. Ще зіграєш? Я зрозумів. Значить, мені треба ще шукати десь. Дякую, риба. А ти сама зі мною не підеш? Може, рибу розрізати можна? Ні, не можна. Окей. Гачок. Ти більше не співаєш? Більше не співає. Окейненько, окейненько, окейненько. Їжа та напої. Паличка. Мені, мабуть, шматок сосиски. Мені, мабуть, треба ця нитка якась, сосиска і цей гачок. Будемо когось впольовувати. Тут зачинено, зрізати не можна? Не можна, добре. Давайте поговоримо.
Good morning.
Доброго ранку.
We have fresh sandwiches and the most delicious coffee.
Каже, що є смачні сендвічі і ще смачна кава.
Make your choice.
Зробіть вибір. Сендвіч, пончик, кава.
10, please. 50, please. 10, please.
Окей, дякую, в мене нема грошей. Добре, ти хочеш закінчити? Ось тримай. Серйозно? Ця гра дуже любить перевіряти мої художні навички. Нитка. <laughs> Дякую! Дякую за нитку. Що скажеш?
I love to draw my memory, good or bad.
Я люблю малювати мої спогади, і хороші, і погані.
I love to draw my memory, good or bad.
Окей, добренько. Давайте нитка, гачок, сосисочка. Опа! Ми спіймали пацючка. Пацючок втік. Що, це все? О, тут пацючок. О, він нам відкриє? Дякую, він нам дав записку. Шукаємо співробітників. Приєднуйтеся до колективу фабрики пташиного корму Джонсона. Ми гарантуємо теплий колектив, приємну робочу атмосферу, щоденний потяг до станції Пташиний міст о 5 годині. Так, добре, 5 годину треба виставити. Добренько, зараз має приїхати потяг. І це що, роботяги? Б-102, 120, Б-120. Це номери вагонів. Так, добре, багато людей вийшло, багато людей працює на цій фабриці. Опа, якийсь шпійон стоїть. Що розкажете?
Вам потрібен пан у червоному капелюсі.
That woman, I've seen her before.
Ця дівчина, я вже десь її бачив. Це детектив наш, так?
Could you buy her a coffee?
Можете купити їй кави.
And a sandwich for me, please.
І сендвіч для мене, будь ласка.
Could you buy her a coffee?
Вам потрібен чоловік в червоному капелюсі. В кого з них червоний капелюх? Ось в цього? Зверніться до мого колеги з коричневою валізою. В кого з них коричнева валіза? Все, ти зі мною більше не привітний?
Then please.
Тримай.
There you go.
Це не сендвіч, це просто хліб.
Then please. There you go.
Так, окей. Тримай, сонечко. Хоч кави.
Have I seen him before?
Ми з ним бачилися раніше?
Thank you.
Дякую. Не дуже хороша кава. Оце таке на станції метро купити щось. Вибач, я не хотів. Типа, це якийсь просто козел продає. А тобі наш ще їж.
Look at this thing. I'm not eating this.
Глянь на цю гидоту, я цього не їстиму. А що тут з гидоти? Щось під сиром? Фе. Дивіться, яке шевелиться. Фу. Типу, воно не відсовується, цей хліб далеко. Це мені якась підказка? Чи що? 4 дірочки в сирові. 3 з одного боку червака. І 2 з іншого боку. Це на щось мені натякає? Забрати їх я не можу. Що? А, я можу їх пересунути, викинути. Все, зрозумів. Зараз. І ти що, якщо я їх викину, ти його будеш їсти після цього? Сподіваюся, в тебе все нормально буде після такого здоров'я.
Much better. Here, take these crumbs.
Оце діло. Тримай крихти. Які крихти? Крихти від хлібу? Дякую.
Does she remember me?
Вона мене пам'ятає. Ух! <clears throat> Вперше зустрілися. Так, привіт. Перевірте мою кишеню. О, окуляри. Пан у касці шукає свої окуляри. Добре, зараз віддам. Добрий день. Мої окуляри у вас? Так, тримайте, пане. Поговоріть із високим паном, що всміхається. Добре, знаю, де той високий пан, що всміхається, оце ось цей.
Перевірте мою кишеню. Кому потрібна краватка? Краватка. Потрібно знайти того, в кого нема краватки. Ось цього немає. Тримай. Поговоріть з паном у зеленому... У зеленій краватці. Серйозно, в когось одного зелена краватка? В кого з них зелена краватка? Ну, сподіваюсь, буде видно. Ось цей, мабуть. Ви плутаєте мене з моїм близнюком. Близнюк в тебе є? Да. Де це тут є? Ось цей близнюк. Перевірте мою кишеню. <laughs> Прикольно. Так. І все, більше ніхто нічого. Ви мене з кимось плутаєте. Ви мене з кимось плутаєте. Все, ніхто більше говорити не хоче. Шпійон! Що ти шукаєш? Пс.
Do you have a cigarette?
Цигарка не знайдеться? На.
Thank you.
Дякую.
And perhaps a lighter as well.
Може, є запальничка, на, тримай.
Thanks. One last question.
Чудово. Останнє питання.
Do you have the time?
Котра година? Ой, в мене якісь речі попропадали. Він мене пограбував? Так, Б-120 є, все, всі поїхали. <clears throat> Вибач, що пограбував. Гад. Чи вибачається? Я зможу це відкрити? Зміг. 587, 587. Я не знаю, типу, мені здається, що цифри дуже важливі ці. Ага, 587, це що? Оце в мене цифра 5, щоб вийшла, так? Цифра 5 це ось так, і ось так. Ось так. І ось так, да? Ось це. Оце 5. 1, 9, 2. 1. Щоб вийшло 9, це ось так зверху має вийти квадратик і знизу хвостик. Зверху квадратик, знизу хвостик, це сюди, ні, тут не вийде. Значить, 2 це в нас ось так. І ось так. А ось це сюди. Угу. 361.
361 це ось таке, і таке саме зверху. Тобто це нам треба це сюди перекинути, і це буде 3. Далі 6 це в нас зверху і нижній квадратик ось цей. Ні, зверху це верхній квадратик, а де нижній квадратик? А, ось ця штука, це нижній квадратик, ось це. Це в нас буде 6 і 1 це в нас ось це і ось це. Ага, все. Дає звуковий сигнал. І що це мені дає? Чи більше нічого не переставляється? Ну, добре, окей. Не зрозумів, що... А, крихти, ну-ка. Не виходить мені на крихти щось впольовувати. Так.
Please keep a close eye on your personal belongings. There are pickpockets active.
Угу. Давайте ще раз. 1, 1, 2, 2, 3, 3.
Please keep a close eye on your personal belongings.
1, 1, 2, 2, 3, 3.
There are pickpockets active.
Угу. Давайте. 1, 1, 2, 2, 3, 3. О, знов щось застрягло. Давай. Пташечка! Пташечка полетіла. А куди полетіла пташечка? Десь наверх. Де це вона? Вони вже вирішили знайомитися. О. Смачного, пан пташечка. 3, 3, 1, 3, 1, 1. Угу. 3, 3, 1, 3, 1, 1, 1. Так, годинник, до речі. Перша. Давайте спробуємо. Четверта 05. Спробуємо, чи щось це змінить. Нічого не змінило. Добре. До речі, тут годинник якийсь специфічний. А, вони цифру 4 ось так пишуть. Я думаю, що щось якось воно не так виглядає, як треба.
I remember you.
Я тебе пам'ятаю. Він нічого не відповість? Давайте ще раз. 3, 3, 1, 3, 1, 1. 3, 3, 1, 3, 1, 1. 3, 3, 1, 3, 1, 1. 3, 3, 1, 3, 1, 1.
От завжди йому щось заважає зіграти. Дякую за квиточок. Це все? Окей. Що ж, якась така велика кількість речей тут залишається. І, до речі, я пончика так і не купив.
50, please.
50 аж коштує пончик. Що ти розповісти мені?
I remember you.
Я тебе пам'ятаю. Пташечка в... Ага. Вона пам'ятає озеро. Пам'ятає дітей зі школи. Сльози. Ух ти. Уже час. Довга стрілка показує на дерево, а коротка майже поцілувала в спотворену душу. Окей. Довга стрілка показує на дерево, а коротка майже поцілувала спотворену душу. Довга на дерево. Дерево. А коротка спотворену душу майже поцілувала. 4. Угу. Так. Довга показує на дерево. Це ось так. І на 4. А, довга на дерево. Поняв. Ось так. Все поняв. Там, типу, воно якось перевернуте не так. Специфічно перевернуте. Ти зі мною не попрощаєшся, так?
I remember you.
У тебе вже є тепер чоловік, на якого ти звертаєш увагу, замість того, щоб звертати увагу на мене. Ну, це, в принципі, важливо.
Ticket, please.
Я взагалі якась незрозуміла істота. Куди він полетів? Добре. Що ж.
Ticket, please.
Тримайте квиточок, пане.
Enjoy your
Все, бувай. Що ж, їдемо на наступну станцію. Завчасно я поїхав. Треба було завершувати раніше. Ну, наразі дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Перехрестя горя. Оце жах! Я вже відчуваю дискомфорт від майбутньої серії. Що ж, до зустрічі в наступних видивах. Бувайте. Я вже бачу цю сукню. Я вже розумію, що буде.